Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами трошки поностальгуємо і зіграємо в Clash Royale. І сьогодні, в честь мого повернення в Clash Royale, я вирішив купити Royal Pass, і зараз ми з вами відкриємо його і подивимося, що там є. В принципі, протестуємо, який тут скін нам на башню дадуть. І заберемо ще емодзі. О, книга карт. Це чудово. Те, що ми можемо будь-яку карту до максимального рівня качнути, але мені більш цікаво не ось ці токени, книги карт і так далі. Це для прокачки, звичайно, потрібно. Мені більш цікаво... Так, до емодзі я ще не дійшов. Мені більш цікава башня. Так, ось це вже круто. Чудово, ми з вами, звичайно, його затестуємо. Так, стоп, що? Ага, вау. Ну круто. Давайте далі будемо відкривати. Тут далі буде золото, я так думаю. До речі, скільки має там золота? 50 тисяч. Це дуже добре. Я хочу прокачати літаючих мишок на який це? На 13 рівень сили. Оскільки <clears throat> я змінив колоду. Ага, це більш зібрати не можу. Погано. Я трошки змінив колоду, зараз я вам покажу. Так. Ось моя колода тепер нова. І, в принципі, можна і бочку прокачати. Так, давайте ми ось це використаємо, щоб нам епічні карти Джокера не кидало на другу епічну карту. А бочку я все рівно буду прокачувати. Так, давайте заберемо це. І токен. Все чудово. Також я зрозумів, що ставити в чергу сундуки можна ось таким чином. В принципі, прикольний бонус, але не знаю. Ну і, звичайно, в клубу покаже всім, що я купив Royal Pass. Звичайно. Так, ну тут більше нічого не цікавого. Що вам цікаво, клуб, не знаю, показував я цей клуб в відео чи ні, але цей клуб достатньо довго вже живе. Я скільки разів закидував рояль, повертався, а він досі живий.
І якщо вам цікаво, в принципі, буде, я можу звільнити місце в клубі, хоч клуб повністю забитий, і тут доволі активні люди, так що потрапити вже в цей клуб не так просто. Хоч є правило 50-й кік, але на даному етапі ми не будемо нікого кікати, 50-го не будемо кікати, тому що цей хлопець дуже активний, він має дуже хороші навики, просто він не піднімає арену для того, щоб прокачати карти, які йому потрібні. Коротше так, любі друзі, це вже четвертий дубль. Мене вже дістало те, що мені руїнять запис відео. Я вже відчуваю, що я швидше на... Як це правильно? Несостоявшихся дублях, хай буде так. Наб'ю цей стікер, ніж на запис. Ну це мене вже дійсно, мене вже починає трішки підгорати. Причому як від дзвінків, так і від тих, хто мені просто написує постійно, коли в мене запис. Причому я попередив, що в мене запис, і мені тим не менше написують. Коротше, не суть. Давайте продовжимо. Я сподіваюся, що цей раз мене руїнити не будуть. Дивно, фіолетові. До речі, значки майстерності карт в нього фіолетові. Я ще таких не бачив. Тому я... Є, коротше, теорія, що він дуже добре грає цими картами, незважаючи на те, що в нього 11 рівень короля. Тобто прокачка в нього є, він просто... Ну, гаразд, не така вже в нього... Ага, ну добре. Це був хороший байт на зап. Мені сподобався. Сподіваюсь, він більше таких байтів робити не буде. А, ну бочкою контрити бочку це, звичайно, дуже сильно. А, до речі, прошу вибачення за те, що буду карти називати свої, ну, так як вони переведені на рашистській мові, тому що я 5 років грі, з яких я 3 роки граю активно в цю гру, і за 3 роки я просто звик, що армія скелетів – це армія скелетів. Там колдун – це колдун, наприклад. Ну, колдун, до речі, по-українськи, здається, буде маг, якщо не помиляюсь. Я можу помилятись, так що прошу вибачення. Я не сидів з перекладачем перед відео і не готував собі сценарій переведених карт в Clash Royale. До речі, напевно, варто було б. <laughs> Гаразд.
Ми знову програємо, до речі, це вже мене не дивує, якщо чесно. Я відчуваю, що сьогодні ні одної гри я не виграю. Гаразд. Бандитка. Мишки. Гобліни. Оу, навіть так. Слухайте, а в нас є шанси. По-перше, мишки накоцали їх, а по-друге... Оп, чудово. Ну, а ми бандитку з центру кидаємо і це не контр... Він її це законтрив? Я просто не побачив, чи пройшов урон, чи ні. Оп. Оп. Так, чудово, давай, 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 давай. Оп. Вперед. Все. Чудово. Перша гра завершена. Супер просто. Просто чудово. Так, нам залишається остання гра. І у нас буде з вами цей стікер. До речі, напишіть в коментарях, як вам цей Royal Pass. Мені цей Royal Pass сподобався, і я вирішив його купити. Це взагалі перший Royal Pass, який я купляю. Ну, але мені він дуже сподобався, мене взагалі дуже зараз притягує ця гра. До речі, напишіть в коментарях, чи варто зняти україномовний Brawl Stars, чи вам буде це цікаво подивитись. Але знову ж таки, ні, Brawl Stars, напевне, легше україномовний зняти, ніж Clash Royale. До речі, це втрата наша, да. Втрата, втрата. Проблемка, так проблемка. Невдало розташовані карти. У мене не було чим його... Хоча, може й було. Я давно в Clash Royale не грав. До речі, закономірно, те, що кожен раз, коли я повертаюсь в Clash Royale, в мене нова колода. Не знаю, з чим це зв'язано. Просто зараз я ще другу вишку втрачу. До речі, це вже, напевне, більш не російська мова, а більш жаргон ігровий. Напевне, можна це навіть так назвати. Та куди ти, бандитко? Ну куди ж? Ну навіщо це тобі було? Капець вона енергійна.
Ну, гаразд, може, гігантська пека щось, да. Чудово, слухайте. Просто чудово, якщо я правильно зрозумів, все. <laughs> Відео можна завершувати. Але воно, здається, якесь коротеньке трішки вийшло, так що ми ще протестуємо нове емодзі. Да. Так, нове емодзі, яке ми отримали з вами. Перше взагалі. Що? А, дивіться, тобто вони рахують як Royal Pass. Типу, дивіться, я не можу забрати це, поки я не зібрав це. Прикольно. Так, чудово. Давайте ж поставимо його. Блін, яке круте емодзі. Взагалі, я думаю, ви помітили, що в мене дуже багато емодзі цієї ночної відьми. Це, ну, мені саме її емодзі подобається. Як персонаж, вона теж мені подобається. Точніше, як карта. Карта персонаж. Воїн. Хай буде воїн. Вона мені теж дуже подобається. Але один нюанс, я не знаю, куди її... Ну, я не знаю, яку мені створити з нею колоду. Тому що я взагалі в основному я граю авторськими колодами, в основному якимись такими, тому що в мене якраз ці карти мають хороший рівень прокачки. Тобто я колоду толком не змінював. Так, я ставив туди лучниць, стріли, Теслу. Тобто рахується, що я її змінював, Валькірію ставив. Але так, щоб кардинально, то ні. За рахунок цього в мене деякі карти дуже добре прокачені. Багато чого, до речі, ставив в колоду і не знаю. Так, що тут у нас? Так, ну що ж, давайте підемо в бій. Останній, напевно, вже. І як назло, останній бій у нас буде не дуже добре. Ну, гаразд, давайте перевіримо. До речі, не пам'ятаю, чи казав я, чи не казав. Це, по-моєму, було не в цьому дублі, тому скажу ще раз. Якщо ви хочете, щоб я пройшов випробування, там дають емодзі на... Ну, емодзі ось таке, тільки з відьминою... Ну, я, коротше, вам покажу. З відьминою бабусею. Якщо вам буде цікаво, щоб я його пройшов, я його пройду. На відео. Не цікаво, ну то я не знаю, чи я його взагалі буду проходити, тому що для мені, по-моєму, якось не дуже сподобалося емодзі чи щось таке, тому що я не пам'ятаю чому, але я чомусь не хотів його проходити. Чудово.
Ага, ну і, до речі, майстерність карт заодно я отримаю, тому що в мене, якщо ти на кожній карті зробиш по 5 перемог, це 5000 золота. А якщо карт в грі 100, то це півмільйона золота, а це непогано, до речі. Але я не знаю, чи я над цим буду заморочуватись, тому що 100 тисяч – це прокачка одної карти на максимум. А здобути майстерність на всіх картах, це, по-перше, треба карти прокачати. Коротше, це невигідно для мене, тому що це треба... По-перше, треба вкласти в карти, щоб вони щось принесли. Тому що в мене карти не прокачані. Доброї, хорошої прокачки на картах в мене немає. Ну, на всіх. Так, в мене на основній колоді в мене є прокачка, а на інших, до речі, рибак, да, так, він притягує пеку. Ну, в принципі, це не сильно щось змінює. Башту він все одно втрачає. До речі, ну, стікер просто крутезний. Не пожалів я ні разу, що купив цей Royal Pass, і стікер мені подобається, і на башту скін, до речі, дуже класний. Мені то також дуже подобається. Він що, знищив мою бандитку фаерболом? А як це так? Ну, гаразд, ми зробимо просто ось так. До речі, в нього є шанси. Так, він свій шанс не впустив. Ну, давайте тоді ось так зробимо. Побачимо, що з цього вийде. Так, гаразд. Сюди, сюди. Так, чудово. Сюди. Гаразд. Просто чудово, якщо я правильно зрозумів. Рибак притягує. Колдун працює. Чудово. Так, гаразд. У нього зараз немає шансу кинути королевського гіганта. А ні, є. На те, щоб відволікти мої війська, але сенсу я в цьому, якщо чесно, бачу дуже мало. Що він хоче цим добитись? Тим більше його рибак йому заважає, здається.
Так, гаразд. А, він хоче заспамити мене цими гігантами. Це вже не добре, це вже мені не подобається. Мені не подобається його план мені взагалі. Так, гаразд. Давай, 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 давай. О, чудово. Супер, ну це була прямо для останньої гри, прямо чудово. О, до речі, ми якусь нагороду з вами отримаємо. Ну, 25 карточок Джокера. Непогано. Що там в клубі? В клубі нічого. Чому я її що, вже пожертвував чи що? Чому воно оновлюється? Гаразд, неважливо. Ну, на цьому у мене все. З вами був Дмитро. Ви були на каналі Lenivo. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Всім хорошого дня і до зустрічі!